Доброго дня всім, хто завітав на мою сторінку. Кожний новий рік готую дуже смачний торт «Дрова під снігом» або «Монастирська хата». Він складається з трубочок з пісочного тіста, соковитою вишнею, з ніжним вершковим кремом, викликає залежність з першого шматочка. В моїй родині дуже полюбляють цей тортик, тому вишню я збираю зі своєї городини, консервую на зиму та готую такі смаколики. У глибоку миску я зливаю сік і даю час, щоб він повністю стік. Сік нам не знадобиться, з нього можна приготувати желе або компот. Для тіста я беру 100 г замороженого вершкового масла. І також 100 г теж замороженого маргарину. Ці шматочки по черзі швиденько натираю на терці. Я люблю змішувати масло та маргарин, а ви, якщо хочете, використовувати щось одне. Це абсолютно не принципово, експериментуйте. Потім додаю сіль 1/4 чайної ложки. Розпушувач 9 грамів. В мене залишився ванільний екстракт, теж додаю його до тіста. Ще висипаю сметану 200 грам, 20% жирності. І зараз швиденько перемішаю силіконовою лопаткою. Далі вводимо борошно, я ділю його на дві частини, 150 грамів просіяти і замісити руками перший раз. Замішуємо так, щоб зібрати все тісто докупи. І тепер додаю другу частину борошна, також 150 грамів. Знову місимо руками, щоб все добре з'єднати. Вимішуйте тісто до тих пір, поки воно не стане липнути до рук. Часто запитують в коментарях, навіщо одягаю рукавички. У кожного свої випадки. Я часто мию руки, тому шкіру рук дуже сушить. А ще можу десь порізатись. Буває і таке, що манікюр не готовий до зйомок, а відео хочу зняти. Тісто ви можете перекласти в пакет або замотати в харчову плівку та покладіть в морозильну камеру приблизно на 30 хвилин. Повертаюсь до вишні, висипаю її у зручний посуд і додаю кукурудзяний крохмаль 1 столова ложка. Ще додам 2 столових ложки цукрової пудри і все ретельно перемішаю.
Начинка в нас вже підготовлена. Для вас час пройшов швидше. Я дістаю тісто і трішки розкачаю його на посипаній борошном поверхні. Тепер нам треба розділити його на 15 рівних частин. Допомагаю собі ось таким пластиковим ножем. Далі роблю кульки вагою приблизно 43 грами. Ставлю їх в холодильник і дістаю по черзі. Кожну кульку тоненько розкачую приблизно 10 см шириною і довжиною 25 см. Я обрала невеличку дошку, орієнтуюсь на неї, щоб не вимірювати лінійкою. Вздовж смужки викладаю підготовлену вишню. Один край акуратно підгортаю, защіплюю та формую трубочки. Всі готові трубочки перекладаю на деко, застелене пергаментом. Знову притрушую борошном дошку і таким же чином формую трубочки з усіх кульок. Дивіться, друзі, якщо вишня пустила сік, можна підсушити її, виклавши на суху тарілку з паперовим рушником. Готові трубочки складайте одну до одної, але обов'язково залишайте простір, щоб вони при запіканні не зліпились. Попередньо розігріти духовку до 200 градусів, випікаємо приблизно 15-20 хвилин. Для крему я люблю використовувати вершки 36% жирності, можна і 33%, теж нормально. І збиваю у своєму подаруночку до легкого загустіння. Кого немає такого помічника, замініть на міксер. Показую, до якої консистенції збила. Тепер беру сметану 20% жирності. Додаю до неї 150 г цукрової пудри, 10 г ванільного цукру і перемішую. Якщо любите, можете додати цедру лимону. Потім виливаю двома частинами до вершків і вимішую цю суміш до однорідності вже лопаткою. Готові вишневі трубочки обрізаю з двох боків, підгоняю під один розмір. Ну а далі вже будемо складати торт. Попередньо подумайте, на чому будете його формувати. Виклала порцію крему, на нижній шар викладаю 5 паличок, зверху щільно змащую кремом, другий шар вже з 4 паличок і також зверху крем, далі вже 3, 2 і 1, кожного разу перемащуючи кремом.
Одразу вирівнюю з усіх боків. Мені зручно це робити силіконовою лопаткою або спеціальним шпателем. Готовий десерт я прикрашаю за власним бажанням, тут же як кому зручно. А ви можете розтопити будь-який шоколад і ще зверху притрусити мигдалевими пелюстками. Бажано торт залишити на добу у прохолодному місці, щоб він дуже добре просочився та набрався смаку. Ну що ж, друзі, всім вам дякую, що додивилися до кінця. За ваші підписки, коментарі та вподобайки. В свою чергу вітаю вас з наступаючими святами. Нехай 2025 рік накриє вас хвилею щастя, любові, успіху та процвітання.